Привіт! Ти на каналі з турботою Настя. Сьогодні ми будемо робити активну інтенсивну руханку проти набряків. Прошу тебе підписатися на цей канал, а в кінці відео залишити коментар. Ну що, починаємо? Перед тим, як перейти безпосередньо до активних вправ, ми маємо запустити наш основний насос – діафрагму. Для цього обійми, будь ласка, пальчиками свої нижні ребра і на вдосі розширюй ребра, а долонями створюй супротив ребрам. Тобто на вдосі, коли ти розширюєшся, стискай себе руками, а коли видихаєш, навпаки, трошки послабляй тиск. Під час такого дихання контролюй, щоб у тебе плечі не підіймалися вгору, а щоб розширювався саме живіт. Коли ми дихаємо частиною, де знаходиться наш животик і нижні ребра, значить ми дихаємо правильно. Саме в цей момент лімфа починає курсувати нашим організмом. На відміну від кровоносної системи, лімфатична система не має насосу, як серце, тому ми створюємо його цією вправою. Переходимо до активних рухів. Робимо вертикальні рухи руками, наче ножиці вгору і вниз. Паралельно змінюємо ноги через підйом на напівпальці. Права рука, ліва нога. Наступна вправа теж дуже сильно розганяє лімфоток. Постав стопи поруч одна з одною і зроби полуприсяд. З цього положення ми починаємо рух. Робимо активні перекати з п'яточки на носок. Коли встаємо на носок, прямо піднімаємося навшпиньки і допомагаємо собі руками, як я це роблю на відео. На підйомі активний вдих, коли опускаєшся вниз, роби видих і прямо скидай з себе всю напругу. Ця вправа активує лімфоток у ногах, тазу та підключає лімфатичні клапани під пахвами. Дуже класна вправа, вже прям стало дуже-дуже гаряче. В наступній вправі продовжимо працювати з лімфатичними клапанами під пахвами. Синхронно з нашим диханням робимо великі об'ємні та швидкі кола руками вперед і потім будемо робити такі самі кола руками назад. Зроби коліна м'якими і допомагай собі, наче трошечки присідай під час кожного руху. Змінюємо траєкторію руху, тепер робимо об'ємні кола руками назад. Відчуй, як класно стало під час цієї вправи, як ми розігнали енергію і як гаряче стало в тілі. Розставляємо ноги широко і переносимо вагу тіла на одну, потім на іншу ногу, м'яко згинаючи коліна. При цьому сідничками тягнемося назад, не завалюємось вперед. Це включає пахові лімфовузли, одну з головних зон, де застоюється лімфа.
На вдосі піднімаємось вверх, вниз видихаємо. На підйомі вдихаємо, опускаємось, видихаємо. Тепер переходимо до більш спокійних вправ. Стаємо рівненько, ліву ніжку згинаємо в коліні та притягуємо п'яточку до сідниці за допомогою руки. Ми маємо начебто трошечки підкрутити лобкову кістку вперед, для того, щоб відчути значне, значне натяжіння в паховій області. Підборіддя опускаємо вниз до ключиць. Глибоко-глибоко дихаємо і відчуваємо, як гарно у нас розтягується передня поверхня. Переводимо ліву ніжку вперед, ставимо її на п'яточку і будемо з прямою, з рівною спинкою робити нахили вперед, для того, щоб розтягнути прекрасно задню поверхню ноги. Тут ми маємо розтягнути лімфовузли, які знаходяться під коліном. Слухай, будь ласка, своє тіло і регулюй нахил залежно від того, як сьогодні почувається твоє тіло. Дихання так само роби у довільному порядку. Тепер повторимо цей комплекс вправ на іншу сторону. Працюємо з правою ногою. Підніми, будь ласка, п'яточку до сіднички і захопи стопу рукою. Відчуй натяжіння в передній поверхні, підкрути лобкову кістку та не забудь бережно опустити підборіддя до ключиць. Виводимо праву ніжку вперед і ставимо її на п'яточку, щоб знову зробити вправи з витяжіння задньої поверхні ноги. Не забувай в цій вправі, що ми продовжуємо дихати животиком. Своїм диханням ти допомагаєш організму в кожній вправі.
Завершуємо вправу стоячи і будемо лягати спинкою на килимок. Підіймаємо руки та ноги вгору перпендикулярно до підлоги і робимо ними таку значну або легеньку тряску, дивлячись, чого зараз вимагає твоє тіло. Прислухайся до нього, будь ласка. Це положення знайоме всім, його дуже часто використовують у лімфотерапії. Воно допомагає лімфі стікати вниз, зменшуючи набряки обличчя, рук і ніг. Зараз повільно притягаємо наші колінця до тулубу, щоб розтягнути поперек і зробити собі дуже-дуже комфортно. Якщо тобі комфортно в цьому положенні, можеш трошки зробити нахили праворуч та ліворуч, як я роблю на відео. Обережно через колінку піднімаємось в положення сидячи. Готуємося крокувати сідничками по підлозі. Слідкуй, щоб твої п'яточки ледь-ледь відривалися від килимка і щоб основний крок йшов якраз таки за рахунок сідниць, а не за рахунок того, що ти підсуваєш себе п'яточками вперед або відсуваєш себе назад. Роби у своєму темпі, як тобі зручно, і не забувай, що ти маєш потилицею, головою тягнутися вверх до стелі або до неба. Це дуже дієва вправа для активації лімфотоку тазу і черевної порожнини. Вона стимулює органи малого тазу, кишківник і покращує циркуляцію рідини у нижній частині тіла. Ми завершуємо цю вправу і підіймаємо, щоб зробити головний рух цього лімфодренажного комплексу. Це, звісно, оплески собі. Подякуй собі за приділений для себе час. Напиши, будь ласка, коментар до цього відео, підпишись на канал і до нових зустрічей! З турботою, Настя.